Який пакет документів потрібно зібрати для продажу паю?
Перший – документи, що підтверджують право власності на земельну ділянку. Друг – витяг із Державного земельного кадастру. Третій – витяг з Державного реєстру прав. Четвертий – витяг з технічної документації про нормативну грошову оцінку у разі продажу земельних ділянок сільськогосподарського призначення, виділених в натурі, на місцевості, власникам земельних часток, паїв. П'ять. Паспорти та реєстраційні номери облікової картки платника податків сторін договору. шість. Звіт про експертну грошову оцінку земельної ділянки. сім. Якщо договір укладатиметься за довіреністю, необхідно надати таку довіреність, паспорт та І П Н. вісім. Згода чоловіка дружини на укладення договору, свідоцтво про шлюб або свідоцтво про розірвання шлюбу.
Ставте лайк, підписуйтесь та поширте друзям. Дивіться більше в нашому профілі та на сайті U A lawyer крапка com.